Хе-хе-хей! Привіт! Я сподіваюся, ви готові виконати ще одне тренування разом з петлями TRX. Ми поступово покращуємо своє самопочуття, покращуємо вигляд свого тіла. І сьогодні на вас чекає тренування з петлями TRX та гирею. Упор більший буде на ноги, але також ми прокачаємо все тіло. Не забувайте, що ми працюємо по схемі. Я показую вам перше коло, ви виконуєте не менше трьох, а бажано 4. Сьогодні будемо працювати по 30 секунд. Будуть різні вправи, але вам точно сподобається. Отож, ми з вами зробили розминку, да? Я про це не говорю на своїх відео, тобто ви перед тренуванням обов'язково маєте розім'ятися та розігріти своє тіло. Отож, ми починаємо до тренування. У нас довга довжина петель, і першою вправою, яку ми з вами зробимо, це будуть Х-розгинання. Ми з вами трошки розігріємо себе і підготуємо тіло для тренування. Працюємо 30 секунд і потім десь 15 секунд відпочиваємо. Тож ставимо ноги на ширині плечей, відтягуємо таз назад, стараємося зробити одну лінію з тулубом та руками. І з видихом розпрямляємося наверх та подаємо руки вверх. Петлі стараються бути натягнуті. Окей, 30 секунд, 3, 2, 1. Поїхали. Вдох і з видихом. Вдох і з видихом. Вдох, видих. Оп. Опускаєтесь вниз, подаєте таз максимально назад, розтягуєте спину, потім витягуєтесь наверх, робите видих. Плавно вниз, плавно вверх. Два. Ми не робимо кількість разів. Робимо по 30 секунд. Добре. Оп. Ще разочок. Чудово. Це була наша перша вправа. Другою вправою в нашому сеті це буде присідання та мах прямої ноги в бік. Тому що далі ми будемо робити боковий випад, будемо багато його робити. І нам потрібно розігріти свої суглоби. І тому ми розставляємо ноги на ширині плечей. Зараз будемо робити присідання, мах правою, присідання, мах лівою ногою. 30 секунд по черзі. Готові? 3, 2, 1. Поїхали. Присідання, мах правою, мах лівою. Правою. Глибоко сідаємо, з видихом робимо мах. Коли робимо мах, розвертаємо коліно наверх. Нога максимально пряма. Ще трохи. І останній разочок. Чудово. Ми з вами розігріли ноги. І зараз зробимо дві вправи на верх тіла. Це будуть підтягування широким хватом з проверненням манжети плеча і також підтягування за голову. Там трошки по діагоналі, що буду з вами робити. Ми з вами будемо підтягування широким хватом робити з підйомом кісті наверх. І тоді плавно опускати себе вниз.
Одразу після того ми з вами не відпочиваємо, а займаємо позицію, як в першій вправі. Дивимося в підлогу і робимо підтягування за голову. І повністю опускаємося для того, щоб розтягнути свої широчайші м'язи спини. Отож, перша вправа — підтягування широким хватом з проверненням кісті наверх. І друга — підтягування за голову. 3, 2, 1. Пішли, підтягнулись, провернули, опустились плавно вниз. Підтягнулись, провернули, опустились плавно вниз. Всі вправи робимо на довгій довжині петлі. Не поспішаємо. В нижній точці розтягуємо між лопатками, потім приводимо і подаємо себе наверх. Стараємося не робити ривки. Пам'ятаємо, що ми завжди тіло тримаємо рівним. Молодці. Є. Супер. І без довгої паузи. Розставляємо ноги на ширину плечей, подаємо таз наверх і робимо підтягування за голову. 2, 1. І. Повністю опускаємося вниз, розтягуємося, потім приводимо м'язи. Пам'ятайте, що вам потрібно, щоб піднятися, напружувати м'язи, а не просто по інерції підніматися наверх. Локті йдуть в бік, підтягнулись, підтягнули, плавно опустились і знову потягнули. Є. Чудово. Тепер ми з вами зробимо вже боковий випад. Це буде боковий випад на місці, але ми будемо з вами брати гирю. Я взяв гирю 16-ку. Ви можете брати гирку, яка підходить вам. 8, 12, 16. Ну, більше я не знаю, чи хтось буде брати, але загалом. То що я буду робити? Я об'єдную петлі в одну, розставляю ноги як на боковий випад. Да? Тобто, от я собі вже прикинув приблизно, як воно буде. І зараз дивіться, я буду робити випад на праву ногу, тому гирю беру в праву руку, прижимаю її до тулуба. Буду робити випад на праву і потім одразу перейду на ліву. Тож я беру гирку, запускаю таймер, натягую строп і пішов. Присів, пауза, піднявся. Присів, пауза, піднявся. Присів, пауза, оп, піднявся. Добре відчувається і розтягнення, і пропрацювання правої ноги. О, хорошо. Гирьку ви ставите собі на тулуб, не тримаєте її. Оп. Хорошо.
Є. Останній. Оп. Поставили гірку. Секунду відпочили. І так само робимо на другу ногу. 30 секунд в своєму темпі. Пам'ятайте, чому ми робимо на час, тому що якщо ви тільки починаєте, ви зробите свою кількість разів. Якщо ви вже продвинутий спортсмен, ви зробите більшу кількість разів. І так можна робити комфортним тренування. Тож, поїхали. Друга нога. 3, 2, 1. І підняли гіречку. Присідаємо. Присіли. Невелика пауза. Оп. Присіли. Невелика пауза. Оп. Арш. Арш. Ще трохи. Ще разочок. Оп. Є. Поставили гирю. Пустили петлі. Трохи відпочиваємо. Тепер дивіться, у нас буде такий сет. Будемо працювати з гирею. Потім будемо працювати з петлями. З гирею, з петлями, з гирею, з петлями. Такий сет. І після того вже будемо спускатися на карімат. Отож, я готую петлі. Я заставляю петлю в петлю. Тобто роблю об'єднаний режим петль і перевіряю довжину. Ручка десь на рівні вашого коліна. Тому що будемо робити боковий випад в петлі. Окей. <laughs> Говорю, займаюся. Хочу вам більше сказати. І завжди виходить так, що в мене збивається дихання, але нічого. Пам'ятайте, ви займаєтесь в комфортному для себе темпі, ви займаєтесь комфортною для себе вагою і тільки поступово збільшуєте навантаження. Тоді ви уникнете травм і вам тренування буде в кайф. Отож, зараз ми з вами будемо робити вправу таку функціональну. Це буде мах гирею в бік. Тож, що мені потрібно зробити? Я ставлю ноги на ширині плечей і зараз буду махати з права наліво. Тобто я виставляю праву ногу назад, виставляю її на носочок. Ліва нога в мене буде зігнута, я буду робити мах гирею. І обов'язково провертати ногу, якби давити правою ногою і робити мах гирею в бік. Добра вправа для пресу і взагалі класна функціональна вправа. Я роблю на праву, паузу і роблю наліво. Отож, 30 секунд поставив і викинув. Викинув. Виштовхую себе правою ногою. Дівчата, не беріть велику вагу. Зупиняємо. Виштовхнули. Хлопці, можна брати. Разочок.
Є. Супер, поставили. І тепер приблизно те саме будемо робити на іншу ногу, на іншу сторону. Тобто у нас буде опорна права, ліва назад і викинули. І викинули по діагоналі вверх. При цьому прес завжди тримайте напруженим. Так, мій таймер. Вдох. 3, 2, 1. Взяли гиречку і пішли. Не зупинили, потужно викинули. Так, не спішіть, бо будете втрачати рівновагу, як я. І вверх. Ой. Ой. Бачите, навіть досвідчені спортсмени збиваються. Є, 30 секунд пройшло. Поставили гирьку, робимо невеличку паузу, п'ємо водичку. Ми займаємося для себе, тому ковток водички — це добре. Угу. Ой, чудово. Фу. Пам'ятайте, що ви для себе підбираєте комфортний темп тренування. Вам не обов'язково займатися в моєму темпі. Можете зробити відео пришвидшити, чи просто сповільнити, або просто подивитися всі вправи, зрозуміти їх і перейти до тренування. Отож, що ми робимо далі? Ми з вами робимо випад боковий, нога в петлі, потім робимо магирію. Коли робимо на іншу ногу, ми з вами будемо робити знову боковий випад, нога в петлі і присідання, тяга гирі до підборіддя. Це буде такий завершаючий сет, і після того ми з вами будемо йти на карімат. Отож, що я роблю? Я закладаю ногу в петлю, перевіряю, щоб я був з петлею в одну лінію. Ця нога залишається прямою, я завжди давлю на петлю, і тут вже як вам зручніше. Носочок від себе чи носочок на себе, щоб ви добре трималися в петлі. Отож, 30 секунд присідання. 3, 2, 1. І тягнемось до підлоги, повністю присіли, повністю встали. Тягнемося до підлоги, повністю присіли, повністю встали. Якщо важко, руку ставимо на коліно і піднімаємося. Хорошо, повністю сіли, піднялися. Цією ногою ми завжди тягнемо на себе, давимо на петлю і допомагаємо собі встати. Присіли, оп, встали. Присіли, Останній. Є. Ми зробили з вами випад на праву ногу. Зараз беремо гирю і будемо робити махи гирю перед собою. Тож гирка перед вами. Так само 30 секунд. Я знаю, що даю вам відпочивати, але так потрібно. Тож ноги на ширині плечей. 3, 2, 1. І викинули. За нею сіли. Добре тримаєте прес. Гирка йде по інерції. Ви за нею сідаєте і викидуєте її наверх. Має бути лок в тазі. Пам! Пам! Потужно викинули. Є. Так, після махів обов'язково робимо декілька секунд паузи. Тому що пульс підніметься, дихання зіб'ється. Вам потрібно трошки відпочити, тому що нам зараз треба працювати ще на іншу сторону. Тож пару секунд ми з вами відпочиваємо. І пам'ятайте, ми зараз робимо те саме на іншу ногу, тобто випад в петлі вже на ліву ногу, і потім присідання і тяга гирки до підборіддя. І вже нарешті будемо йти на карімат. Там також буде прикольний сет. Це у нас перше коло. Ви пропрацьовуєте перше коло, відпочиваєте хвилину-півтора і йдете на друге. Якщо це тренування, вам потрібно робити не менше трьох. Домовились? Три кола. Хвилин 45-50 вас займе. А якщо ви хочете себе добити, то четверте коло <laughs> і напишіть, хто вижив. Є. Це я наговорився. Пам'ятаємо, да? Основні правила. Подивилися, стали напроти петлі, добре заставили ногу, перевірили, чи вам комфортно. 30 секунд, 3, 2, 1. І пішли вниз. Оп, піднялися. Раз. Можна ставити руку на коліно і допомагати собі вставати. Два. Добре. Оп. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Не знаю, навіщо я рахую. Напевно, звичка. Дев'ять. Плавно вниз. Оп. 10. Останній. Чудово. Все. Ми з вами закінчили випад. Даємо трошки часу собі поновити дихання. І наступна вправа — це буде присідання. Присідання і тяга гирі до підборіддя. Так само 30 секунд. І після того ми з вами будемо вже що? Спускатися на карімат. Правильно. Так, 3, 2, 1. І потягнули. Потягнули.
З видихом. Обов'язково тримаємо добре спину. Таз відтягуємо назад. Низько сідаємо. Бум! Хорошо. Ще трохи. І останній. Оп. Чудово. Так, це не кінець. Ми з вами закінчили верхній сет. І зараз йдемо на карімат, йдемо на петлі. Я роблю ковточок водички, стелю карімат, і ми з вами продовжуємо. Ой, водичка, це добре. Отож, так, беремо карімат. Пам'ятайте, щоб комфортно займатися, ви повинні підготувати для себе місце для тренування. Тобто це провітрити його, повісити петлі, перевірити, чи все є, чи ви не бігали. Обов'язково, якщо займаєтеся, займайтеся в спортивному взутті, спортивному одязі. Так буде комфортніше для вас і для вашого тіла. Отож, ми з вами розплутуємо петлі. Ми з вами перевіряємо їхню довжину десь на рівні вашого коліна. І лягаємо на карімат. Отож, у нас буде декілька вправ. Перша вправа — це буде підйом таза наверх з фіксацією і розведенням ніг. 30 секунд ми з вами робимо підйом таза вверх, робимо фіксацію і 10 секунд ми з вами розводимо ноги. Після того ми з вами зробимо прес і зробимо ще одну вправу на сідниці, сідничний місток і пуловер за голову. Після того трошки розтягнемось. Отож, я натягнув петлі, ліг на карімат і зараз закладаю п'яти в петлі. Да? Все, перевіряю, чи все добре. Петлі мають бути на одному рівні, руки лишаю попри тіло. Зараз моє завдання підняти таз наверх, потім зробити фіксацію і зробити 10 розведень ногами. Пішов таймер. 3, 2, 1. І пішов наверх. Підняли, повільно опустили. Підняли, повільно опустили. Підняли, повільно опустили. Підняли, повільно опустили. Кілька разів. Плавно вниз. Ноги завжди на ширині плечей. Плавно вниз. Ще трохи. Плавно вниз. У нас останній раз. Ми з вами робимо підйом, фіксацію і 10 розведень ногами. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній раз, 1. Чудово. Зараз я не вибираю ноги з петлі, сідаю на таз і витягую до своїх ніг.
Оп. Оп. Ноги лишаються прямими. Витягнутися грудною клітиною вперед і вниз. О. Треба втягнути живіт в себе. Є. Супер. Тепер вибираємо ноги з петлі. У нас декілька ще вправ. Знаєте, на який найбільший мій страх? Це те, що я не запустив відео. Хочу просто перевірити. В прямому ефірі. Та знімаю. <laughs> То, що декілька разів я отак от зробив тренування і не перевірив, чи знімаю я чи ні. Отож, у нас буде великий сет. Буде спочатку прес, повні підйоми, потім будуть викручування. І після того ми з вами зробимо що? Сідничний мостик і пуловер над головою. І після того будемо розтягуватись. Тож, я ставлю ноги на ширині своїх плечей, руки витягую наверх. Зараз 30 секунд я з вами роблю прес. Тобто повністю піднімаюсь, плавно вниз лягаю і знову піднімаюсь наверх. 30 секунд, 2, 1. І плавно вниз, пішов вверх, розтягнув прес. 2, 3. Я не знаю, хто подумав шорти, як у мене. 4. Але у мене кнопка на рівні поясниці. Кожен раз, як я лягаю, я прямо її відчуваю. Витягуємося. Вибирати зручний одяг для тренувань. Не знаю, чому Nike так зробили. Оп. Є. Лишаємося зверху. Тепер відриваємо ноги від землі і робимо викручування. Ми зробимо 24, це по 12 разів на кожну сторону. Я відриваю ноги від землі. 3, 2, 1 і пішли. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ще трохи, 17, 18, 15, 20, ще 4, 3, 2, 1. Є. Ми з вами тепер лягаємо на каремат, беремо гирьку. Угу. Оп. Так, ми з вами робимо сідничний місток. Пам'ятаємо, да? Що коліна в цей момент розходяться, ви підняли, плавно опустили, тільки торкнулися землі, знов підняли. Після того ми зробимо фіксацію. Після фіксації візьмемо гирочку і зробимо пуловер 30 секунд за голову. Я думаю, що я порахую 15 разів, тому що незручно буде переводити таймер. Окей, готові? 30 секунд, не то. Таймер. 3, 2, 1. І підняли, невеличка пауза. Повільно опустили. Підняли, невеличка пауза. Повільно опустили. І знову. Підняли, опустили.
Є. Пух. Плавно вниз. Пух. Плавно вниз. Пух. Плавно вниз. Тиш. Повільно вниз. Оп. Є. Робимо останній раз. Робимо фіксацію. Беремо гирю в руки і 15 рахунків пуловер за голову. Таз зажатий. І пішли. Майже торкнулися землі. Потужно витягнули наверх. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Добре, тримайте гирку. Вісім. Попа лишається зверху. 9. 10. Ще 5. 5. 4. 3. 2. Піднімаємо до рівня очей. 1. Є. Ставимо гирку біля себе. І стараємося просто витягнутися. Ми з вами зробили перше коло. Витягніться, втягніть живіт, поставте поясницю. Декілька секунд просто відпочиньте. Давайте хоча б 10 секунд. 8. Добре, не швидко піднімаємося. Я відставляю гирю. Друзі, це було наше перше коло. Ви робите невеличку паузу, 1,5 хвилини, десь так. Відновлюєтесь, налаштовуєтесь і повторюєте ще раз тренування по колу. Але це не кінець. Я хочу зараз показати вам розтяжку після тренування. Ви коли зробите всі кола, тобто всі 3-4 кола, потім перейдете на розтяжечку. Тож, що мені потрібно буде від вас? Ви ставите коліна на ширині своїх плечей і зараз робимо на праву ногу. Я виставляю ногу в бік і роблю такі пружинки вверх-вниз. Тобто коліно дивиться в бік, я себе опускаю, піднімаю декілька разів. Опускаю, піднімаю. О, після першого кола класно. Я уявляю, що буде після третього. Класно, класно, класно. Є. Тепер дивіться, опустилися вниз, поставили руки на землю, випрямили праву ногу в бік і розтягуєте себе. Просто розслабтесь. Носочок дивиться від вас. Декілька секунд. Просто побудьте в такому положенні. Подихайте. Відпочиньте. Так, ще 3, 2, 1. Після цього я спускаюся на лікті. І так само декілька секунд побуду. Старайтеся робити таку заминку після кожного тренування, тому що вам так буде і легше, і краще.
Ще трохи. Є. Піднімаємося на прямі руки, так як спускалися. Підтягуємо ногу, там коліно на ширині плечей. Піднімаємося. Так само будемо робити на ліву ногу. Поставили і таких 6 спусків вниз. Давайте. 6, 5, 4, 3, 2. Останній разочок опустилися вниз, поставили руки на землю, витягнули ліву ногу в бік. Поки що тримаємося на прямих руках, повністю стараємося розслабити пах і собі дихати. Також десь 6-10 рахунків, секунд. Угу. 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз, ставимо себе на лікті, так само 10 секунд. Окей. Тепер дивіться, після цього ми переходимо на наступну фазу. Я згинаю вже два коліна. Опа, розставляю їх. О, і стараюся в такому в жабці посидіти. Також декілька секунд. Прекрасно, просто чудово. Відчуття після того, як ти позаймався, трохи потягнутися, просто прекрасні. Добре. Після цього ми піднімаємося на прямі руки, прогинаємося в спині, витягуємо грудну клітину наверх. Так само декілька секунд в такому положенні. І тепер я хочу, щоб ви дуже повільно що зробили. Ви руки лишаєте на землі і робите провертання в суглобі, піднімаєте стопу наверх і продавлюєте себе вниз. Тут декілька разів зробимо на праву і на ліву сторону. Раз. Вернулися на вихідне положення, так само на другу сторону. О, да. Два. Я так цього чекав. Ще разочок. О. Останній. Хорошо. Вертаємося на вихідне положення. Повільно себе збираємо. Це ще не кінець. Ми сідаємо на сідниці. О, чудово. Розставляємо ноги так, щоб вони були буквою В, коліна дивляться вверх, руки ставимо за спиною і робимо провертання в суглобі. Стараємося колінами доторкнутися до землі і мінімально відірвати таз від землі. Раз, на праву сторону. О, наліво. Направо. Наліво. Ще по разочку зробимо. Оп. Оп. Чудово. Вертаємося на вихідне положення, сідаємо на сідниці, підтягуємо ноги під себе і робимо декілька секунд жабку. Тобто п'ятки прижали, грудну клітину тягнемо вверх і стараємося просто розслабити м'язи після тренування.
Не забувайте, що якщо ви хочете почати, хоча б 2 разів на тиждень буде достатньо. Спочатку 2 рази на тиждень, один день повністю розтяжка і поступово переходити на 3. Головне почати. Є. І останнє, що я хочу зробити, це виправляємо дві ноги, витягуємося руками наверх, і потім опускаємося до ніг 10, хоча б 5 разів. І також потім ми беремося за носочок, тягнемо носочки на себе, грудну клітину подаємо вперед. І таким самим розтягуємо та витягуємо себе. Є. Чудово. Ви великі молодці, що виконали тренування, ви великі молодці, що займаєтесь, не зупиняйтесь, продовжуйте, і все у вас вийде. До зустрічі!